Всім привіт, друзі! З вами я, Дані. Сьогодні я вам покажу, як пройти всі рівні на Bike Jump. Да, всього ж Bike Jump і все. В минулому разі я вам показав, як пройти всі рівні Ramp Bike Jumping. А тут називається просто Bike Jump і все. Ми починаємо. У мене тут взломка. Цього разу теж взломка. У мене тут все на максимум, реклами немає. Починаємо. Тільки тихо, тому що я так можу перелетіти, тому що на першому рівні я можу перелетіти мішень. От я більше люблю мішень, чим фініш, да, просто мішень отак ламається от зараз. Прикинь, я даже без ускорення пройшов, прикинь, дуже круто. Наступний рівень. Так, і полетіли! Тільки чекайте, я хочу отак от зробити. Ну так неудобно собі. Да. І бам! Так. Так. Вообще не помню, що тут є реклама чи ні. О, вот тут прям мишень вискакує на вертольоті. Прикинь, прикол буде. Вот так. Це таке відео було. Типу на вертольоті воно появляється, на, зразу тобі на. Нормально. Так. Це раніше був третій рівень, але тепер це четвертий, тому що в обновленні, ну це було дуже давно, добавили такий рівень, такий сніжний на вертольоті, і це вирішили зробити третій рівень, а цим вирішили зробити четвертий. Да, ось так, і це я проходжу вже четвертий, а раніше це був третій, я проходив третій. Ну, це вже четвертий вже. Вот добавили тот сніжний. Так, ну оце вже прикол! Я полетів. Ой, ё-моё, що я так розігнався? Розійшовся я щось так. Розійшовся. Мішень вже тут. Easy, ні разу ще тут не затупив. Це саме головне. Це головне. Ну, це не саме таке головне. Ну, ладно. Так. Так, розоралися, да? Розоралися, розоралися. На тобі. О, нормально. Нормально, нормально, нормально. І бам! Все. В чому проблема? В чому проблема? В чому проблема? В чому проблема? Опа-на. А тут прям, прикиньте, тут треба прям вверх летіти. Ну, вот, і вверх, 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 і тут оце вот, і тут мішень. Отак вот, да. Так, отак оце. Так, отак. Блін, я промазав, зараз вернуся.
Схоже, я знову перестарався, да? Я знову полетів, я що, знову перестарався? Ви прикалуєтеся? Ні. Краще намного. Вот, дивіться, ось так треба. І все. І все. І тут паличка тобі. На по животі. Так. На. Так, наступний рівень. О, це зараз буде капець. У, у. Диви, диви, на, полетіли. Це дуже легкий рівень. Даже, наверное, на оригінальній версії. Просто раніше на оригінальній версії цієї гри було пройти дуже сложно, а тепер на оригінальній версії стало щось легше грати цей рівень. Странно, ну ладно. Так, наступний такий зимовий, ще одне новогоднє настроєння. Спасибо, ще одне новогоднє настроєння. І ось мішень. Там. Там, там, там. Ну, звісно ж, хто ж його потеряє, га? Загубить. О, бам! Все, все. І я полетів такий от. Ха, прикол. Ми причому зробили не єдиного лохотона. Прикиньте, ми не зробили ні єдиного реально лохотона. Це дуже круто. Я так можу вам реально подробніше все показати. Я даже саме останній рівень пройду. Я вам серйозно говорю. Я вам точно, чесне слово говорю. Я вам покажу, як пройти. Рідко хто пройшов його, да. Рідко хто пройшов. Зараз на пісочній піраміді наша мішень. Ну і добре. Ну і добре, ми полетіли. Ну. І ми такі от розкульорувались, такі от, можна сказати. <laughs> Ми реально ні єдиного лохотон не зробили. Так, а тут у нас на самольоті у нас мішень. У нас на самольоті. Так, тут треба ось так от зробити. Дивіться. Ми, виходить, відстаємо. Ну, це нормально, це нормально. Якщо ми відстаємо, це нормально, тому що це сложний рівень. Ну, у мене зломка, я запросто пройду його, бо це easy катка для мене буде на зломці. Дивіться, ми отак от летимо, летимо, летимо. Дивіться. І він сам піднімається. І ми до нього летимо, летимо. І ми трішки падаємо. Ось. І просто от так от залітаємо і все. І мені засчитало, дивіться, ось ці пройшли, і все, наступний рівень. І мені засчитали. Ми просто швидко залітаємо і все. Може, навіть не швидко, ну, трішки не швидко. А от це останній рівень на даний момент, тому що є ще один, тільки він незабаром. І зараз я вам покажу, як його пройти. Дуже рідко хто його пройшов.
Це капець. Ну подивіться, скільки я метрів вже пролетів. Ось. Уже 4 тисячі, зараз буде 5 тисяч. Ё-моё, вже 5 тисяч. Ви будете в шокі, де буде мішень, тому що деякі вже знають де. Тому що треба дуже багато разів качатися, бо це капець якийсь. І ця жовта ракета, оця от жовта. Блін, я не можу вам показати, ну ладно. І там от, бачите, зверху мішень. Зверху мішень, ви бачите? Зверху на якоїсь ерунді, я не знаю, як вона називається, але це її не важно. Головне, щоб ми пройшли цей рівень. І дивіться! І дивіться! Бам! Все. Я пройшов саме останній рівень і все. Наступний рівень, але його немає, бо це останній. Ось. Незабаром тут, кстати, буде якась карта місяця. Блін, я чекаю, бо дуже цікаво. На цьому все. Я сьогодні показав, як пройти усі рівні на Bike Jump. Всім до нових зустрічей.